Всіх вітаю! У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як без зайвих зусиль здобути і вдосконалювати нове хобі, яке залишається найкращим інструментом для визначення особистості та досягнення результатів. З вами канал У пошуках мотивації, і ми починаємо. Сьогодні тільки лінивий не рекомендує книги, які обов'язкові для прочитання. Однак дуже мало хто розказує про те, як робити це правильно, і не береться давати відповіді на важливі питання, такі як що читати, де шукати книги, як читати більше, а прочитане розуміти краще. Сьогодні я дам відповідь на усі ці питання і складу повноцінну інструкцію, яка допоможе вам з легкістю перейти у світ корисної літератури. Тож додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити цінної інформації. І підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. А ми продовжуємо. По-перше, ми краще аналізуємо текст, коли читаємо його з паперу, адже використовуючи монітор комп'ютера чи телефону, ми сприймаємо тільки візуальний ефект, який послаблює можливість запам'ятовування та концентрації. Саме читаючи з паперу, наші тактильні відчуття підвищуються, а рівень наших знань збільшується. Рекомендую робити різноманітного роду підкреслювання, що дозволять урізноманітнити читання книги і додаткової її обробки. Все ж, найкраща книга на сьогодні – це фізична книга, яка дає можливість зрозуміти прочитане і використовувати знання на практиці. Але не кожна книга заслуговує на те, щоб її прочитати. У вас має бути присутня зацікавленість до тої чи іншої теми чи особистості, те, що принесе насолоду під час читання книги і невимовного бажання допрацювати її до кінця. Тож фільтруйте ваші вподобання і використовуйте їх для вибору правильних літературних чи бізнес-книг. Не інвестуйте багато часу на те, щоб зрозуміти кожне слово чи речення, яке хотів передати автор. Розслабтесь і отримуйте задоволення. Дочитайте книгу до кінця, щоб зрозуміти суть інформації і її послідовність, роблячи відповідні виписки та висновки. Щоб акумулювати енергію та увагу, робіть перерви між прочитанням розділів чи сторінок. Це необхідно, щоб перезавантажити мозок і краще вловлювати суть прочитаного. Таким чином, ви запобігаєте спокусі все кинути і доопрацьовуєте книгу до кінця.
Створіть комфортні умови для читання, тому що ідеально чистий простір запобігає розсіянню думок на будь-які інші сторонні предмети. Залишайтеся відкритими до нових знань, адже знання – це сила. Чим більше ви зможете дізнатись, тим більше ви зможете використати. Не зациклюйтесь на одній теорії, шукаючи додаткові знання. Переслідуйте нове, ще не використане вами, тим самим розширюючи свій кругозір і даючи наступному розвитку подій. Бажаю, щоб ваша бібліотека з книгами завжди розширювалась асортиментом художнього слова, що здатне змінити ваше життя. Як і мій канал, який являється яскравим прикладом особистого зростання та мотивації. Тож, якщо вам сподобалась тематика цього канала, то підписуйтесь на нього, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нової порції корисної інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!